Дружина гукає чоловіка. Коханий, допоможи мені поставити машину в гараж. Добре, зараз іду. А де вона? За будинком. В озері. Куме, а я вчора свою Галю брав із собою на риболовлю. Ну і як, куме? Ніхто не клюнув. Куме, і ти віриш, що твій Василь був учора на полюванні? Він же нічого не приніс. Тому і вірю. Автоінспектор запитує, чому ваша пасажирка не прив'язана ременем безпеки? А це не пасажирка, це моя теща. Куме, і чому у тебе риба завжди більше, ніж у мене? Так у мене ж руки довші, куме. Як ви могли сісти за кермо у нетверезому стані? А мені допомогли друзі.